У догляді за автомобілем немає дрібниць, і дбати про захист кузова від корозії так само важливо, як і про захист мотора. Особливої уваги автівка потребує в холодний період, адже мити її взимку доводиться частіше. А чи знали ви, що пошкодити лакофарбове покриття може звичайна вода? Краплі снігу та дощу, висихаючи, утворюють на поверхні лаку мікротріщинки, до яких проникають солі. Таким чином утворюються плями, які неможливо вивести звичайним миттям. І це просто вода. Значно серйозніше автомобіль страждає від ультрафіолету, смоли з деревних бруньок і листя, пташиного посліду і комах. Захистити кузов, надати йому блискучого вигляду та повернути глибокий колір допоможуть спеціальні поліролі. Поговоримо про них. Ви на каналі dok крапка ю а, і сьогодні ми розбираємося в деталях поліролей. У догляді за автомобілем є кілька видів поліролей для кузова, скла та фар, пластику, хрому та гуми. Поліроль для кузова – найбільше сімейство засобів по догляду за автомобілем. Воно має кілька різновидів: абразивні поліролі, відновник кольору з фарбою, віск, рідке скло. Абразиви – це переважно пасти із твердими часточками різного розміру. Призначені вони для очищення верхнього шару лаку, якщо на ньому є міцні застарілі забруднення – бітум, фарба, сліди води тощо. Абразивний засіб зішліфовує мікронний шар і можна прибрати навіть неглибокі подряпини. Однак абразивами краще не захоплюватися, пошкодити лак досить легко. Спеціальні поліролі з додаванням фарбувальних компонентів призначені для надання кузову глибшого кольору, якщо фарба на сонці стала дещо тьмяною. Можна підібрати засіб із максимально відповідним барвником, проте це завжди буде саме посилення кольору, а не зафарбовування. Вони добре маскують дрібні подряпини, але не варто розраховувати на поновлення значних пошкоджень фарби. Будь-який віск призначений для надання блиску. Зокрема, найкращі з цього погляду густі, тверді види воску не лише створюють глянцевий шар, але й надовго залишаються на поверхні кузова, як запевняють виробники, від двох місяців до півроку. Завдяки спеціальним додаткам – тефлон, силікон, полімери, карнаубський віск тощо – вони мають водовідштовхувальні властивості, а отже бруд і сніг менше затримуватимуться на кузові. Рідке скло або нанокераміка – найновіша розробка, захисний засіб високої ефективності, що не лише забезпечує стійкий блиск, але й утворює міцне покриття, що захищає кузов навіть від деяких механічних пошкоджень.
Вибираючи засоби для кузова, треба звернути увагу на кілька моментів. Для фарби металік слід застосовувати спеціальні засоби, як фарбувальні, так і абразивні. Вони мають відповідне маркування. Обробляти фарбу металік звичайними засобами не варто, можуть з'явитися матові плями, які важко або взагалі неможливо буде прибрати. Захисні засоби, рідкий або твердий віск, поліроль-барвник, рідке скло треба наносити на чисту та бажано знежирену поверхню. Будь-які осередки корозії слід прибрати, інакше віск спровокує її поширення. Поліроль для скла. Вітрове скло з часом вкривається сіточкою мікроподряпин. Зазвичай їх не видно, але іноді вони збирають на собі світло і неабияк відволікають водія від дороги. Найчастіша причина їх появи – застосування щіток склоочисника на сухому склі, а також протерміновані щітки, в яких гумки вже стерлися і втратили еластичність. У разі правильного застосування поліроль усуває мікроподряпини на поверхні скла, робить його прозорішим і візуально оновлює. Застосовувати поліроль можна і в умовах майстерні, і самостійно. Перед нанесенням поліролі скло обов'язково треба вимити та повністю висушити. Поліроль для фар. Як і вітрове скло, фари вкривають мікроподряпинки від піщинок і комах. До того ж вони тьмяніють через вплив світла ламп. Поліролі для фар та іншого прозорого пластику призначені для шліфування поверхні, усунення дрібних і середніх подряпин, поліпшення прозорості. Поліроль для хрому. Хромовані елементи тішать погляд і в салоні, і в зовнішньому оздобленні автомобіля. Але тільки тоді, коли вони дійсно виблискують, сяють, мають новий і доглянутий вигляд. Для хромованих та алюмінієвих деталей є спеціальні засоби двох категорій – абразивні для шліфування та поліролі для блиску. Першими видаляють осередки ржі, якщо вони є, зішліфовують дрібні подряпини. Поліроль забезпечує лискучий глянець, закриває мікротріщини, запобігає появі корозії. Рідкі засоби для хрому та металу перед використанням треба добре потрусити, оскільки вони містять частинки, які осідають на дно ємності. Поліроль для чорного пластику. Нефарбовані пластикові елементи на кузові автомобіля часто ставлять на кросовери та позашляховики, щоб підкреслити їхній брутальний вигляд. Однак ці ж деталі збирають величезну кількість подряпин, що не завжди доречно в міських умовах. Правильна поліроль здатна усунути дрібні подряпини, а великі зробити менш помітними. Засіб утворює на поверхні захисну плівку, що частково захищає пластик від вигорання на сонці. Тьмяний колір можна відновити за допомогою фарбувальних поліролей. Увага! Багато засобів для зовнішніх пластикових елементів не можна застосовувати в салоні автомобіля. Вони довго зберігають специфічний запах. А от засоби для салону можна застосовувати і на кузовному пластику, якщо, звісно, вони підходять за складом і принципом дії.
Наостанок зазначимо, що коштують поліролі не так вже й дорого, проте скільки користі від їх застосування. Ще й автівка сяє як нова копійчина і привертає погляди, а власник почувається більш впевнено, тому що захистив всі поверхні від корозії, а свій гаманець від майбутніх витрат. Підписуйтесь на наш канал. У нас багато цікавих та корисних відео, бо ми розбираємося в деталях.